Дівчульки, сьогодні ми будемо тестувати ось такий бальзамчик для волос. Тонік бальзам. Я вже його трохи протестувала, как бы, ось чуть-чуть видно. Взявся вообще отлично, шикарно. Не освітляла волосся, у мене просто і так освітлене волосся. Так що тестуємо сьогодні. Не звертаємо увагу, що я з суржиком розмовляю. Взяла три пачечки. Так що ждіть результат. Зараз для цього одягнемо футболочку грязненьку, яка вже не треба, тому що не розумію, да. Особливо як я крашуся, це взагалі. Тут красне може бути, тут красне, так що краще беремо те, що нам не треба. Все, чекайте. Девочки, я до вас вернулась. Короче, <laughs> Альона, як завжди, от все покрашено, це я вже трошки витерла, навіть на носі було. <laughs> Покрасила ось такий червоний. Будемо чекати 45 хвилиночок, якщо ми хочемо прям насыщенный красный бордовий цвет. Тому чекаємо. Зустрінемося через 45 минут. Так, девочки, вот що у нас получилося. І я считаю, бомбітос. Мені прям дуже подобається. Прям дуже. Ну, тут ще не смилося, це потім змиється. А так вообще.